Всім доброго раночку. Будьте здорові з неділею. Це Україна. І в нас сьогодні різка зміна погоди. Ви бачите по нашому блакитному небу, якщо чіткі такі виразні кольори, то ви знаєте, що це холодніше. У нас вранці, можете уявити, було лише три градуси тепла. Всього-навсього після двадцяти восьми, тридцяти, тридцяти п'яти. Не хочеться згадувати, але воно схоже на оті. Це каштан, який теж не зрозумів, що сталося. Дуже великий перепад, одним словом, і дуже важко людям. І продовжується поминальний, бо ще називають його пасхальний тиждень. Люди поминають своїх родичів, і тому холодно. Люди поодягали курточки, шапки, навіть рукавички я вранці бачила, отак по перехожих будемо дивитися. Ми прямуємо до нашого улюбленого супермаркету Фора, бо я забула, верніше, ми вже з'їли гречку, гречану крупу. Чогось вона нас зайшла останнім часом, ми дуже її полюбляємо. Ну, тому я зараз куплю. Бачите, як одягнені люди. Люди одягнені вже зовсім-зовсім не по-літньому. Хоча ще позавчора бігали в шортиках. Так, тут закритий магазин. Так. М. Сонечко буде трошки тепліше, але, мабуть, що по обіді. Добрий день. Дивлюся, тільки що змінилася температура, вже п'ять градусів, але ж погодьтеся, дуже-дуже холодно. Холодно. Так. Люди в шапочках одягнені дуже-дуже по осінньому, по зимовому. Всім гарного дня.
Що ви роздіти?
Да, да я гарно одягнена.
Ну, конечно.
А замерзли? Замерз, да. Три, три градуси всього.
А ветер?
Да. Ось бачите, люди кажуть, що ви так легко вдягнені. Всім гарного дня. І ми йдемо, прямуємо прямо до нашого магазину. Ха-ха-ха! Мої золоті, доброго ранку, з неділею будьте здорові, ви на відео, як завжди, попадаєте, ви мої любимі, і це не спеціально.
Навзаєм.
Мої хороші, як справи?
Нормально з'їздили за розсадою.